Не дуже тонко.
Таке цікаве.
Як готувати імбирно-медові пряники, мешканок соціального центру матері та дитини вчить кондитерка Дар'я Багрій. Вона працює тут адміністраторкою.
Дуже прості інгредієнти, такі як мед, вершкове масло, цукор, спеції, це імбир, мускатний горіх.
24-річна Вікторія Вилк живе у центрі майже рік. Вона сирота. Сюди потрапила на 9-му місяці вагітності. Її сину 8 місяців. Каже, печиво готує вперше.
Думаю, що на третій, на четвертий десь вийшло самі зробити.
В закладі проживає 9 жінок і 9 дітей. Навички готування хтось має, хтось не досить достатньо розвинені має, але готують вони в закладі самостійно. Ми їм проводимо часто майстер-класи для того, аби розширити ці базові навики і допомогти їм навчитися, наприклад, готувати тістечка різні, печиво, торти.
Далі жінок вчать робити глазур.
Для цього нам дуже важливо, щоб був чистий сухий посуд, нежирний, і правильно відділити білок від жовтка.
Потім її фарбують харчовими барвниками.
Тепер ми можемо взяти по прянику барвник і розмальовувати так, як вам хочеться, як ви вмієте.
Я роблю це вперше. Мені подобається прикрашати.
Печиво передадуть мешканцям Аджамського будинку для похилих людей.
Показати нашим мешканкам, що, отримуючи допомогу соціальну самим, вони можуть допомагати ще іншим людям. Таким чином ми виховуємо почуття доброти, гуманності, милосердя.
За 2 години приготували майже 30 пряників. Ольга Склярук, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.